Арнальдо не мав ані роботи, ані перспектив, лише відчуття безнадії. Про його минуле свідчили татуйовані руки. Жили на них напружились тоді, як він наважився натиснути на рекламу молитовної підтримки у своєму телефоні. На його подив відповіла людина, а не штучний інтелект. Це був член молитовної команди «Адвентистський зв'язок». Вони відповідали зі свого цілодобового офісу в Мічигані, а їхні молитви і підбадьорливі слова стали рятівним колом. Завдяки цьому зв'язку Арнальдо прийшов до найближчої церкви. Там він познайомився з Лізою, турботливою віруючою жінкою, яка допомогла йому впоратись зі своїми упередженнями. Арнальдо нарешті почувався безпечно і вперше за довгий час зміг поділитися своїми переживаннями. Сьогодні він регулярно відвідує церкву, вивчає Біблію і думає про хрещення. Саме в цьому потенціал цифрового євангелизму – знаходити людей онлайн і поєднувати їх із місцевою церквою. Історія Арнальдо свідчить про силу цифрового служіння і причину, чому Адвентистська церква розробляє цифрові стратегії для підтримки місії. Ця історія також підкреслює надзвичайно важливу роль членів місцевої церкви, котрі самовіддано служать, та відкриває, як Бог використовує наші приношення. Ми підносимо йому наші пожертви як акт поклоніння, бо він благословляє нас першим. Потім він бере і використовує ці кошти, аби досягти таких людей, як Арнальдо. Коли ви розподіляєте свої приношення відповідно до об'єднаного плану приношень, що включає місцевий, регіональний і міжнародний рівень, тоді ваші приношення розподіляються по всьому світу і одночасно підтримують різні служіння і місіонерські проєкти, такі як Адвентистський зв'язок. Ця молитовна команда надає підтримку цілодобово, охоплюючи тисячі людей, таких як Арнальдо. Повертаючи десятину і приношення, поставмо Бога на перше місце.